Добрий вечір, інтернет, добрий вечір всім любителям виноградної лози, ну і само собою винограда. Сьогодні я хочу розказати, настала пора, та, що нам вже потрібно проращувати саджанці. Ну, в свій час своєї практики я це робив раніше. Сьогодні в нас, напомню, 8 лютого. Минулі роки я навіть пробував починати 22 січня, але трошки цей метод мені не сподобався, розкажу чому. Тому що я їх спочатку, ці черенки, вони були проросші, потім я їх пересаджував у ґрунт землею. Вони в мене росли в кімнаті, але трошки їм бракувало світла, і вони в мене трошки виходили, ну, тонка лоза, і вони тягнулись до світла, ну, таке некондиційне, можна сказати, саджанці вийшли для мене. І відсоток виходу, потім корнева система починала загнивати, і, ну, можна сказати, виход саджанців з такого методу в мене, що я раніше починав пророщувати, десь відсотків 50. Вже не тільки сьогодні, а, наприклад, минулий рік, то я починав пізніше, а цей рік ще почну пізніше. Ну, от зараз я рахую, що 8 лютого і можна починати. Починати пророщувати черенки потрібно так раніше, хто має намір їх стратифікувати і потім висадити їх в ґрунт, і щоб вони в хаті, називається, в кімнатній температурі їх дорощувати. Бо ми їх будемо висаджувати в відкритий ґрунт, це буде кінець травня, початок червня. Мені подобається цей метод пророщування черенків. Ну, це не таких промислових масштабів, а, наприклад, от ми беремо пучок черенків, хочемо, як кажуть, розширити свій сортовий асортимент. Ми їх десь чи купляємо, чи замовляємо товариша, чи знайомого. Черенки підписані, вони нам приходять і, ну, нам невелику партію потрібно проростити. Мені подобається метод, він називається по Радчевському. Такий колись був вчений, він цей метод так би виділив, займався виноградом, і називається метод пророщування на воді. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібен черенок і потрібна банка з водою. Ну, бажано, щоб баночка була 1,5 літрова, тому що в мене під рукою знайшлась літрова. Ну, то особливо великого значення нам не потрібно. Що ми робимо? Ми беремо черенок звичайний і його нижню частину, бажано, щоб нижня частина була з усіком навпроти, тоді він краще вкорінюється, цей черенок. І ми його підрізаємо, покидаємо 2 см нижче узла. Чому я не роблю під самим черенком, як всі на відео рекомендують?
Тому якщо ми зробимо під черенком, під почкою, вірніше, самий зріз, і як почнемо його пророщувати на воді, то нам тоді в банку води дуже потрібно налити буде пів сантиметра. І вода випаровується, ми можемо не доглядіти, як черенок пересохне. Ну, туди ще можна вату підложити, щоб вона трошки вологу брала. Тому мені краще подобається метод, коли покидаємо 2 см, наприклад, зрізаємо їх. Получається 2 см під почкою. Ми покидаємо запасу деревини. Потім беремо сікатором, робимо дві продольні царапини. Одна, наприклад, царапина, друга царапина, щоб було звідки йти корням, утворювався калюс і черенок легше вкорінювався. І може я тут трошки забагато налив води. І ставимо таку воду, щоб рівень води був на уровні почки черенка. Чому не вище? Тому як вище, бо всі ми знаємо, що коріння саме лучше утворюється на стику води і на стику повітря. І нам треба так зробити зріз, щоб нам якраз наш черенок, ну я вже трошки тут переборщив, щоб якраз воно було на цьому стику. Ну, і є ще один метод, я так пробував пророщувати, він мені трошки не сподобався, над ним трошки треба дивитися. Це ми беремо тряпку, змочуємо цю тряпку в воді, беремо наші черенки, грубо говоря, так само ми їх підрізаємо. Ну, це ми беремо трошки більшу партію. Черенки ці викладаємо їх на вологій тряпці, потім ці тряпочку перегортуємо, щоб вона була волога, закручуємо ці черенки, нижню частину. Добре їх змочуємо, ложимо поліетиленовий їх кульок і потім замотуємо, щоб ці верхні частини нам остались дихати. І ми ці черенки ложимо на шкаф в кімнаті, щоб там була стала температура 27-28 градусів. Чому цей метод мені не подобається? Тому що його теж треба періодично відкривати, бо там все рівно, якщо десь не вгледіли за температурою, температура забагато піднялась, їх треба буде повторно зволожувати. І чим іще не добре цей метод, що ми можемо прозівати, так я говорив вже, як підуть корішки, бо тут вони скоріше появляються, на протязі 3 неділь появляються. На воді вони можуть появитися по Радчевському місяць-півтора. Бо дехто пише, розказує, що за 3 неділі появляються, ну в мене такого не було. Це за 3 неділі можуть появитися тільки на ізабельних або таких сортах більш стійкіших. На столових крупноплідних сортах, то в мене саме менше, це виходить місяць появлялись вони. І потім, що ми, якщо ми вже, наприклад, не вгледіли, коли появились черенки, коли ми їх розмотуємо, то багато цих білих корішків, вони ще дуже ніжні. Вони відламуються.
І ми потім вже як висаджуємо у ґрунт стаканчики з землею, то виходить, вони можуть бути переросші, і їх трошки неудобно висаджувати. У банці же, наприклад, ми його, можна сказати, часто бачимо. Воду потрібно в банці міняти раз в тиждень, тому що вода може пліснявіти періодично. Ну, це саме лучше раз в тиждень міняти, щоб вода була кімнатної температури. І як появляються білі бугорочки калюса вже на прорізах, що внизу ми робили, тоді, як вже тріщина пішла, появився калюс, я не жду зачатків черешків, я тоді готовлю ґрунтову суміш, готовлю, ну, велику таку йомкость бажано, щоб була двохлітрова, це вже виходить підрізані поліетиленові пляшки двохлітрові, це виходить саме такий непоганий метод. Внизу ми робимо дирочки в цих пляшках, насипаємо ґрунтову суміш і тоді вставляємо черенок. Чим він тоді добрий, і розкажу, що швидко ми робимо. Нам тоді не треба ніяка не викрутка, ні що ми там робили цей отвір у землі. Ми просто ґрунт насипаємо, трошки його страмбовуємо, пів стакана полили, досипали знов сухого ґрунту, трошки його, щоб він осів. І беремо черенок, я завжди практикував, мені подобається 7 см. Оце як ми його підрізали, 7 см, не більше, тому що, щоб ще донизу було, я роблю половину, щоб ще половину було свободної землі. І ми вставляємо черенок на 7 см ґрунт, потім зверху сильно його поливаємо, щоб добре зволожився ґрунт. І ставимо бажано, я вже ставлю тоді на підвіконник, тому що тоді вже світла хватає, це виходить вже йде середина у нас березня, навіть кінець березня, хватає світла і черенки фактично, як я так роблю, то вже вони через тиждень появляються по бокам нашої посудини, появляється коріння. Ну і цей метод мені, так можна сказати, саме лучше злюбував, тому що вихід саджанців у мене, наприклад, з куплених черенків, це я хотів собі деякі сорта розвести. У мене в минулому році він составляв 90%. Це виходить, з 10 черенків у мене тільки один міг не прорости. І то він практично не проріс, що то там десь трошки був, може, тонший. Я не рахую, що то є показник. І ще можна навіть при такому методі, я пробував, ще раз розказую, можна навіть, якщо приходить черенок трьохглазковий, як він називається, то ще можна робити, на цьому черенку я лучше покажу, тому що він трошки більш. Там теж багато що розказують, пишуть, ну то розказують, що я практикував і що мені подобається. Хочемо ми от цього черенка зробити два черенки. Що ми робимо? Ми робимо, виходить, тут от черенок трьохглазковий, бачимо, тут є запас донизу деревини. Ми робимо, тут робимо зріз на цьому рівні. Це у нас буде черенок двоглазковий. Получається 2 см. Цей буде одноглазковий, але довший. Чому ми так робимо? Щоб був більший запас вологи і поживних речовин в самому черенку, щоб він міг прорости. Так само робимо потім царапини внизу, одну, дві, три, не більше. І не сильно глибокі, вони щоб так були на пів міліметра. І ми вже потім підганяємо рівень води в банці, щоб так само він був на уровні глазка, можна сказати, щоб була вода, або навіть трошки нижче, тому що почка може чуть підкиснути, тому я стараюся, щоб трошки вода була нижче. І так само чекаємо, і потім спочатку прострелює в нас почка, виходить у нас зелений пагін, потім вже можуть появитися корішки. І так само висаджуємося і до осені ці саджанці з однієї почки, як говориться, що стандартний черенок, вони мають так само длину і так само таку саму собі кондицію. Так що я думаю, все, що я на відео хотів висвітлити, показати, мене всі зрозуміли, ну, особливо новачки, бо може їм дехто приходять ці черенки, приходять лоза, і вони не знають, яким методом її пророщувати, бо багато є в інтернеті там кільчуванням займаються. Ну, кільчування — це метод практичний, в кого є багато лози, і вони займаються масштабним пророщуванням саджанців на продажу. Це вже треба робити, якщо у вас їх за 100 штук більше, тоді доцільно робити кільчеватор. Це що кільчеватор? Це називається знизу температура тепла, зверху холодна. Ми робимо такий прилад, щоб пророщувати черенки. Якщо в кімнатних умовах і у вас невелика кількість черенків, тоді я вважаю, що цей метод саме доцільний. Дуже дякую вам всім за перегляд. До побачення. Чекайте на наступне відео.